Здається в оренду однокімнатна квартира по вулиці Пулюя, новобудова, сорок три квадратних метри. Бачимо захід в коридор. Коридор досить просторий. В коридорі є шафа купе, вхідні двері. Бачимо тут ванна, є пральна машина, рушникосушка, дзеркало, умивальник, велика ванна, кухня, також досить простора. Є стіл на шість персон, мікрохвильова піч вбудована, духовка, варочна поверхня, витяжка, є посудомийна машина, великий холодильник. Ремонт зроблений в світлих тонах, досить стримано. Тут бачимо спальню. Вона переділена на дві зони. Тут спальне місце. Будуть ще зроблені такі приліжкові тумби з обох сторін, з цієї і з цієї. Світло можна включати тільки біля ліжка або люстра зверху. Куток можна поставити на балконі, він поміщається, і переділити собі на дві зони, тому в кімнаті буде більше місця. Є робочий стіл, досить великий просторий балкон. І тут така невелика стінка, але досить вмістка. Відкривається, просто натискаємо. Тут так само. Ну і бачимо знизу шухлядки, тумби. Місця досить багато є для речей. В коридорі також вмістка велика шафа. Квартира вільна, готова до поселення. Кого цікавить, телефонуйте.